Вітаю! Мене звуть Anastasiia Simashova. Я старша викладачка кафедри журналістики Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Це відео туторіал із серії занять для дисципліни «Журналістське розслідування». То у своїй роботі журналістові-розслідувачові потрібно дізнатися щось про людину або про певну компанію. Декларації чиновників, імена засновників компаній та члени їхніх родин, володіння землею, нерухомістю, витяги із судових реєстрів, інформація про державні закупівлі. Раніше цю інформацію можна було отримати в державних установах, вистоявши кілька годин і пройшовши певні бюрократичні процедури. Сьогодні в цьому немає необхідності завдяки появі електронних баз даних. Зараз в Україні діють десятки баз даних, реєстрів та аналітичних інструментів, які в умілих руках можуть зробити дуже багато. Виявити корупцію, знайти ризиковані компанії або компанії, зареєстровані на підставних осіб, відстежити рух державних коштів і пояснити мешканцям громад, на що місцева влада витрачає їхні податки. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як розслідувати сферу публічних фінансів. А розглянемо ми для цього систему електронних державних закупівель Prozorro.
Ми заходимо на головну сторінку модуля BI ProZorro. Він має ось такий вигляд. Пам'ятаємо, що це не головна сторінка ProZorro, а саме аналітичний модуль, який має назву BI ProZorro. Отже, коли ми заходимо на цю головну сторінку, перед нами відкриваються уже зібрані за певними індикаторами листи. Так, їх називають листи. Усі ці листи дають різну інформацію, залежно від того, що нам потрібно шукати. Але найпростіше почати працювати із листом, який називається «Етап закупівель за останні 2 роки». Зараз ми вже знаходимося на сторінці «Етап закупівель» і бачимо, знову ж таки, різні листи, зібрані за індикаторами по різних тендерах.
Ми почнемо нашу роботу із найпростішого, із листом, який називається «Показники». Чому він є найпростішим? Тому що тут підібрано за принципом інфографіки одразу інформацію за ті лоти, які були оголошені за попередній рік та за ту кількість місяців, яка вже встигла відбутися у цьому році. Так? За замовчуванням тут відображається саме весь минулий рік і по сьогодні, тому що обновлюється щоденна інформація, а також географія уся Україна. І, відповідно, зверху ми бачимо панель з індикаторами кількість лотів – це кількість. Вартість – це ось тут, де написано трильйони, тобто це йдеться про трильйони гривень. Кількість організаторів 30 тисяч, кількість учасників 219 тисяч та середня кількість учасників на лот. І ми бачимо два графіки. Перший графік у нас відображає стовпчикову діаграму. За замовчуванням тут стоїть кількість лотів. Отже, ми бачимо у цій діаграмі категорії лотів, де було оголошено найбільша кількість тендерів. Для того, щоб розуміти краще, як буде змінюватись, ми виберемо іншу діаграму «Динаміка за роками». І тут ми бачимо інший тип діаграми, це лінійний графік, і ми можемо спостерігати зараз, як він буде змінюватись. Наприклад, якщо ми оберемо очікувана вартість, наш графік перебудувався, і ми бачимо його саме для індикатора очікуваної вартості і, знову ж таки, для всієї України. Ми оберемо Хмельницьку область, і графік знову перебудувався таким чином, що ми отримуємо регіон організатора Хмельницька область, тобто дані лише для Хмельницької області. Зараз поглянемо на дату оголошення, на нижню стрічку і оберемо, наприклад, 2025 лише рік і лише перший квартал 2025 року. Таким чином, наш графік змінився, і ми бачимо, що за перших 3 місяці 2025 року очікувана вартість різних тендерів – це 7 мільярдів.
Після цього ми перейдемо до правої колонки, ось тут у нас вона знаходиться, де у нас розміщені різні фільтри. Для того, щоб зрозуміти, про що ці фільтри, оберемо, наприклад, статус лота. І бачимо, що лоти мають різні статуси. Він може бути активним, він може бути завершеним, неуспішним та скасованим. Якщо, наприклад, ми хочемо зрозуміти, на яку суму за цих перших 3 місяці 2025 року відбулись тендери, нам потрібно обрати лише завершені лоти купівлі. Ми їх вибираємо і обов'язково підтверджуємо наш вибір. Після цього у нас кардинально змінюються цифри. Зараз ми маємо лише 6 мільярдів. Після цього ми можемо знову ж таки обрати фільтр до пороги. Це про певну бюрократичну специфіку тендерів, і знову ж таки у нас змінилася вартість, зараз ми маємо лише 3 мільярди. Після цього, в принципі, ми вже маємо певні дані, з якими можна почати працювати. Наприклад, ми можемо змінити наш графік і подивитися вже на конкретних організаторів, які оголошували і завершили успішно тендери. Ми маємо серед організаторів різні назви. Ну, наприклад, у нас лідирує управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради. І бачимо навіть суму, на яку було оголошено тендер. Якщо ми хочемо серед цих даних знайти лише конкретний якийсь лот, нам потрібно зайти у фільтр лот і ввести назву того предмета, який нас цікавить. Наприклад, якщо ми хочемо відстежити закупівлю столів, так? Стіл у нас може бути будь-який. Стіл може бути офісний, стіл може бути дерев'яний. Крім того, нам одразу підсвічує, що може бути навіть і стілець. Є певна специфіка у пошуку. Для того, щоб врахувати різні результати, нам потрібно додати зірочку. Ось, і тепер ми бачимо, що усі найменування, де є слово стіл, а це і візажний стіл, і вуличний тенісний стіл, і дерев'яний масажний стіл, усе у нас виділяється таким чином. Після цього ми можемо, ну, бачимо, що є зайвий якийсь профнастіл, наприклад.
Так, ми натискаємо Enter, і після цього у нас відображаються усі столи, хто їх закуповував. Бачимо, Хмельницький національний університет, Славутська лікарня закупили найбільше столів. Якщо ми хочемо конкретно подивитися на тендери, нам потрібно перейти на наступний лист. Цей лист уже показує конкретно ті тендери, які відбулися. Ми бачимо очікувану вартість. Після цього ми можемо зайти на конкретний тендер, конкретний лот і переглянути його деталі. У нас відкривається головна сторінка Prozorro, де є вся інформація про замовників, про учасників. Після цього ми можемо повернутися назад на сторінку тендерів, і тут ми можемо переглянути інші тендери, які ми обрали. Усі збережені фільтри ми можемо відстежувати у цій панельці. Зокрема, ми можемо зняти останнє саме той лот, стіл, який ми дивились, і у нас залишаються усі, знову ж таки, проведені тендери. Ми можемо шукати конкретний товар. Для цього нам потрібно зайти на фільтр лот і написати назву українською мовою звичайним словом. Наприклад, ми хочемо подивитися, скільки закупили дронів. Ми для цього пишемо просто слово дрон. Щоб нам обрали все, ми пишемо зірочку, ставимо зірочку в кінці і потім вручну вибираємо все те, що ми вважаємо нам необхідно, щоб відображалося. Так? Інколи їх може бути дуже багато. Так? Можна шукати за кодом CPV. Для того, щоб знати цей код CPV, ми можемо скористатися спеціальною таблицею. І, наприклад, ми напишемо слово дрон тут, після чого ми знайдемо код CPV. Так, нас показали, що найбільш вживаним кодом CPV є ось цей. І нам буде значно простіше користуватися саме кодом CPV, причому є там 7-6 різні категорії, але ми можемо спробувати ввести код, і нам буде значно швидше це все агрегуватися. Так, І після того, як ми вибрали саме цей предмет, ми бачимо, що нам агрегуються очікувана вартість, кількість організаторів, кількість учасників. Ми можемо здійснювати також пошук за певним організатором. Для цього нам, знову ж таки, можна ввести якусь частинку його назви. Якщо нас цікавить лише Кам'янець-Подільський, ми можемо написати слово «Кам'янець» і, знову ж таки, поставити зірочку. Після цього у нас з'являються різні назви, де фігурує слово Кам'янець-Подільський. Ми маємо обрати їх усіх, підтвердити наш вибір. Так, ми маємо підтвердити усіх усіх, клікати, і тоді ми отримаємо повний набір і підтверджуємо наш вибір. Так, ми можемо повернутися на очікувану вартість, хто найбільше організовував тендерів. Бачимо на першому місці Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка і Кам'янець-Подільський ліцей, територіальний центр соціального обслуговування, фаховий коледж, тобто дуже багато закладів освіти. Якщо ми хочемо досліджувати, що закуповувало місто, нам потрібно знати не просто назву, нам потрібно знати різних підрядників та комунальні підприємства, тому що міська рада закуповує дуже багато через комунальні підприємства. І нам потрібно знати заздалегідь, кого шукати. І, відповідно, якщо ми будемо знати назву того підприємства або код ЄДРПОУ, ми можемо просто його ввести ось тут. Знімаємо фільтр організатора Кам'янець-Подільський університет, і якщо ми не знаємо конкретно, якого організатора нам потрібно шукати, ми можемо за цими показниками передивитися і знайти цікаві для нас дані. Наприклад, якщо ми візьмемо, знову ж таки, очікувана вартість, організатори, і просто перейдемо на вкладку, де в нас показані усі договори, і, наприклад, у нас вони відфільтровані за очікуваною вартістю. Наприклад, ми бачимо, що транспортні послуги, перевезення електричним транспортом тролейбусів у нас коштує 170 мільйонів гривень. Так? Для того, щоб зберегти отримані дані, нам достатньо натиснути на праву кнопку, і в нас буде «Зберегти як». Ми можемо зберегти як дані у форматі Excel і після цього їх скопіювати та вставити у Google таблиці. Ну, от, наприклад, я перейду на Google таблиці, де в мене вже є збережений датасет про квадрокоптери. Так, я перед цим знайшла інформацію про те, скільки квадрокоптерів було закуплено у Хмельницькій області і якими самими підприємствами.
У цьому відео ми зробили лише перші кроки до розслідувань у системі державних закупівель. Ми розглянули базові процедури користування аналітичним модулем BI ProZorro. Щоб опанувати всі деталі тендерних закупівель, рекомендую вам ознайомитися із довідником, який розміщений на сайті ProZorro, а також у їхній спільноті Facebook, переглянути інші відео майстер-класів від офіційного YouTube каналу ProZorro, а також виконувати практичні завдання, які я вам рекомендую у домашньому завданні. Дякую, до нових відео!